Для початку, будь ласка, представтесь, організація, ваше ім'я, прізвище, чим займаєтесь?
Крисан Олександр, компанія «Екоаддитив». Основні напрямки – це три де-друк будинків, екологічні адитивні технології, собственно, називалися. Але зараз ми розглядаємо, цікавимося, створюємо консорціум для побудови малих ГЕС, розвитку малої децентралізованої генерації. Це трішки більш капіталоємний і більш довгі інвестиції, які вимагають деякої бюрократичної роботи, особливо із місцевими громадами, тому що сам бізнес, він як намисто на себе може інші рекреаційні бізнеси і допоміжні бізнеси нанизуватися, і може бути синергія для громади. А тут ми шукаємо партнерів, шукаємо, спілкуємося з громадами, можливо, якісь залучення інвестицій, залучення технологій іноземних, де більш розвинутих країн, Норвегії, наприклад, або...
Це проект в сфері енергетики, так?
Так, це енергетика, це малі ГЕС.
Добре, скажіть, будь ласка, як цей проект в сфері енергетики зможе побороти еко-, енергетичну кризу, тому що після того, як Росія завдала ударів по енергетичних об'єктах, ми бачимо, що в нас є енергетична криза в країні. Так, як ваш проект може допомогти вийти з енергетичної кризи?
Е, ну, по-перше, гідроелектростанція, вона генерує постійно, на відміну від сонячної або вітрової, тобто вона може в, в паводки трошки більше генерувати, а в спекотні літні менше, але вона вдень, вночі, тобто це більш стабілізує. Друге, малі ГЕС, вони децентралізовані, вони зменшують навантаження на хаби, на розподільчі підстанції триста тридцять не треба більше ганяти, тобто вони більш децентралізовують, більше стабілізують систему. Плюс деякий захист від паводків в Карпатах є така проблема, це теж дозволить знизити наслідки від паводків. Ну і, звісно ж, електроенергія, яка теж не буває зайвою, але її вся користь саме в постійності.
Чи пробували ви залучати державні інвестиції на це, чи готова держава таке фінансувати?
А, є перемовини, в принципі, Укргазбанк цікавлять такі проекти, Треба трошки більше підготуватися. І держава, в принципі, кредитує такі речі, є підтримка, сприяння від держави в побудові таких речей.
А скажіть, будь ласка, якщо рахувати економічну модель і вартість такої енергії, то для кінцевого споживача це, ця ціна буде нижчою за ту ціну, яку він зараз платить, чи, можливо, ця ціна буде вищою, чи такою ж самою?
А окупність малої забезпечується більше зеленою тарифами, тобто це трошки вище виходить. Але насправді, якщо говорити про пікові речі і можливості деякі, да, то мала енергетика менш маневрова порівняно із великою гідроенергетикою, але теж є якісь моменти маневрування, і це якраз допоможе більше згла-, зглажувати піки.
І ще скажіть, будь ласка, чи така енергетика зможе сумарно замінити, ну, скажімо, більш традиційну енергетику, чи не зможе?
Ні, навряд чи вона зможе замінити, прямо замінити. Альтернативи АЕС в Україні, мабуть, вже немає і не, не, не скоро буде. Але це дійсно поможе спростити саму систему, зробити її більш децентралізованою і більш стійкою. Тому що вивести один подстанцію одну триста тридцять – це одна ракета, дві ракети. А вивести сорок, п'ятдесят, сто малих ГЕС – це треба п'ятдесят ракет, тобто це набагато більше. І вони більш розповсюджені, і вона більш така система більш стійка.
Все, дуже вам дякуємо за коментар.